Для того, щоб створити категорію товарів в магазині ROZETKA, нам потрібно зайти в Price Creator магазину, після чого в лівому кутку ми бачимо керування товарами, категорії та товари магазину. В правому кутку ми бачимо Додати категорію. Тут ми прописуємо, як категорія магазину буде називатись у нас в Price Creator. Після чого ми знаходимо це в категоріях розетки. Якщо ми не знаємо, як називається категорія на самій розетці, ми маємо знайти схожий товар, який ми хочемо продавати, подивитися, в якій категорії він вже розміщений, і в ту саму категорію додавати товар, який ми плануємо продавати. Зберігаємо. Після чого наша категорія в Price Creator прив'язалась до категорії ROZETKA, і тепер ми маємо обрати цими чекбоксами, що саме у нас буде відображатись в характеристиках товару. Наприклад, у туші для вій нам важливо вказати колір, країну виробника, склад, якісь особливості, якщо вони є, об'єм, кількість штук, це актуально для наборів або для позицій, в яких декілька штук. Можемо ще вказати розміри, якщо це важливо. Також можна додати кнопку передзамовлення, але для цього потрібно буде вказати ще додаткові характеристики, доставка та оплата і кількість вантажних місць. Окей, ми обрали ті характеристики, які підходять нам до цієї категорії, натискаємо «Зберегти». Наша категорія прив'язана. Ми йдемо знову в категорії та товари магазину, знаходимо нашу категорію і в правому кутку ми бачимо «Додати товарну позицію». Це шаблон, за яким ми потім додаємо товари саме в цю категорію.